Поки я фарбуюсь, крипта шаленіє. Політики плетуть інтриги, а Трамп знов вирішив все перевернути з ніг на голову. Тож ловіть найсвіжіші новини на ринку за цей тиждень. Майкл Сейлор знов показав, хто тут головний. MicroStrategy купила ще три тисячі чотириста п'ятдесят дев'ять біткоїнів на суму двісті вісімдесят п'ять мільйонів доларів. Тепер у них на балансі вже понад півмільйона біткоїнів. Ще одна крута новина – це Канада офіційно схвалила спотовий E T F на Solana. Це величезний крок для легалізації альткоїнів у традиційних інвестиційних інструментах. А тепер трохи трешу. Хакнули zkSync. Зловмисники отримали доступ до адмінського аккаунту і вкрали близько п'яти мільйонів доларів з невикористаних токенів airdропа. І в той час, як одні крадуть, інші зливають. У Твіттер ширяться чутки, що маркетмейкери Binance знов позбуваються альтів. На цьому фоні звучить цікава заява представника Ради президента, який каже, що доходи від мит можна було використовувати для купівлі біткоїна. Тут ми вже підходимо до головного персонажа сьогоднішнього вечора. Так, так, саме про Трампа. Спочатку все виглядало спокійно. Дональд заявив, що ринок став сильнішим, щойно звик до тарифів, а також пообіцяв великі торгові угоди з Є С, Італією, Китаєм, але за лаштунками все набагато цікавіше. За даними Wall Street Journal, Трамп вже кілька місяців у приватних розмовах обговорює ідею звільнити Джерома Пауелла з посади голови Ф Р С і замінити його на Кевіна Уорша. Binance почала переговори з Мінфіном С Ш А про зниження регуляторного тиску і паралельно про співпрацю з партнерами Трампа. І як вишенька на торті, новини про можливе підвищення мит на китайський імпорт до двохсот сорока п'яти відсотків. Це на фоні того, що сам Трамп обіцяє вигідні й чесні угоди. Ну а ми слідкуємо далі уважно. Тож підписуйся, щоб нічого не пропустити, і пиши в коментарях, що думаєш про весь цей двіж.